Були знайдені печатки цього ГАСКу. Тоже.
Не врите, никаких печатей ГАСКО у меня не было.
Вон там лежать, ні, вон там лежать.
Покажите мне их, пожалуйста.
Ходім, я вам покажу.
Не надо.
Ходім, ходім.
Вот,
Показывайте.
Ні-ні-ні, зараз принесемо, сидіть.
отпечатано все.
А, вже, вже опечатали, ну, воно задокументовано, да.
Не надо, не надо рассказывать сказки, никаких, никаких печатей, кроме того, что вы могли подбросить что-либо, я не понимаю, о чем вы говорите.
А, да та не переймайтесь, то ж все задокументовано.
В моей...
От дивіться, дивіться. Бачите? Інспекція Державного архітектурного будів- контролю в місті Києві.
О чем вы говорите? О чем вы говорите? Вот это вот все, это у меня этого найдено не было, поэтому не надо мне
Не, не, это,
Не.
рассказывать сказки.
это не у вас, это естественно, это не у вас в кабинете, это в другом.
Вот. И в другом кабинете этого тоже быть не может.
Это мы подкинули?
Да, уверена.
Вот беда.
Отлично.
<laughs> Вот беда.
Потому что я не имею...
Ну, понимаете, если подкинули, Ксения, это сделал я, потому что я первый вошел, прошел по всем коридорам и вот дошел до этих
Вы знаете, э...
Ні, так не треба говорити, просто взяти документ, який є де з такими оттисками печаток, і провести експертизу.
печатей. Конечно. А, да, експертиза становить, да?
угу, угу.
Що ж?
Е, відсуньте її від...
Ось дивіться, чим займалась пані Ксенія?
А, вот.
Ні, наполовину.
Ні, так.
А вот і тут камера.
Закон относительно вас, только вот государственный закон вы нарушаете.
А як це так? Ви вже годину спостерігаєте про те, що відбувається, сидите в кабінеті і не хочете вийти до своїх співробітників.
Это оборудование для прослушивания и...
А кого п- п- прослуховуєте?
Кабінетики тут все прослушивают.
А, кабінетики прослуховуються, да? Так все серйозно?
Ми отримали інформацію про те, що в будівельній галузі відбувається наступна корупційна схема. Будувавши об'єкт, люди приходять для того, щоб ввести його в експлуатацію, вони мають отримати, ну, документ від Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Приходячи в цю інспекцію, там цим будівельникам поясняють, що ну, існують якісь причини, відповідно до яких цей документ набагато легше отримати у певних акредитованих цією інспекцією компаній. Зараз ми знаходимося в офісі компанії Consulting Plus. Це одна з таких акредитованих компаній. Тобто, що відбувалось? Приходили люди, подавали документи, ті, що вони мали подати до Державної архітектурно-будівельної інспекції. Тут ці документи оформлювалися відповідним чином, але ну, знагліли вже до того, що навіть, щоб не, ну, не буд... вони посередники, да? Але вони мають печатку. Ось дивіться, декларація про готовність. Да? Ти збудував щось? Вони навіть не виходячи звідси, ось отакі речі. А ось тому, хто не розрахувався. Ставили отаке. Ну і ось кабінет директора, де, власне, оце все видно. Смотри, Ну як це так? Ти мені скажи. Ігорю, знаєш, ну мені соромно, нащо він мені телефонує? Нащо? Якщо на то є політична воля, і ваш Ігор вписався. Оце основні докази. Оце не повинно було знаходитись в цій компанії. Ось тут ще одна сумка з грішми, оце ми сфотографували.
Дивіться.
Я вас е, одразу попереджаю, що деяких документів тут немає. Вони у мене. Те, що ми самостійно хочемо вивчити.
Давай, погнали. Ты представляешь?
Так, це слідчі.
Квартиры, бля.
Ви взяли під контроль комнату?
І дивіться, і тут теж гривневе.
Сними, можешь, можешь высыпать.
Тут теж все відснято.
Давай высыпем.
Давай, давай цей
Да.
Давайте, э, если, если вы не против, чтобы здесь не было много
дорахуємо.
Лишіть собі там
людей,
Да.
понятого.
понятой и один или два человека от вас, чтобы не было лишних людей, чтобы потом.
Да.
Так, е,
Да, давай.
Эти деньги засчитал себе.
двоє понятих. Ви двоє лишитесь?
Нет, у нас є робота.
А де поняття поняття?
Пішли. Не-не, я осталось, потому что считал.
Понятой у меня э, мужчина афганец.
Все, значить, в кого є робота, покидає кабінет.
Сейчас я возьму понятого своего, потому что он остался в том помещении.
А, а другий де понятий?
Сань, оставишь? А?
А?
Оставишь?